Вже середина серпня, і зараз я покажу такий прийом, який мені вже не один рік допомагає. Є багато ще зеленої зав'язі, і погана погода, дощі йдуть, сонця мало, вона не достигає, не набирає сахару. Ну, зараз покажу те, що я роблю, щоб вона мала кращий розмір, більший, не так гнила, набирала швидше цукор і достигала. Значить, зараз я приходжу до кущів і, ну, по-перше, це вже я кілька разів приходжу. І от зелені пагони, я їх просто отак беру. Вони, якщо їх не обривати, то дуже багато наростає і прямо звисають над ожиною, яка спіє. І навіть якщо ожина на сонці, вони притіняють її, і вона з кислинкою, тому не треба жалкувати. Я не буду вкривати її цю зиму взагалі. Я просто беру пагони оці, обрізаю. Десь як ото чеканку роблять на винограді. Так само і тут я обрізаю, обрізаю, тоді пагони краще визрівають і в зиму більш зимостійкі ходять. Там бруньки визрівають краще і матимемо потім гарний врожай. Потім це вже я другий раз так роблю. От бачу, де що я пропустив, то я просто приходжу отак, обрізаю, не жаліючи. Потім дощі йдуть, багато гнилої ожини. Ми приходимо, дивимося, от гілочка тут гнила є. Ну, щоб вручну не обривати, ми просто так нормируємо. От 4 ягоди. Вся сила піде. По-перше, ми бактерії гнилі відкинули. Ну, можна, звичайно, собирати, але якщо ожини багато, то просто відкидаємо, щоб на гілки не було гнилі. 4 ягоди, вони будуть дуже крупні, швидко достигнуть. Можна, якщо листок мішає, то можна листок отак. Сильно опіків в мене немає, та вже і там погоду передають не таку сонячну, тому не треба переживати. Деякі листочки, які притіняють. От бачимо теж гнила ягода. От і просто можна навіть з гілочкою так. І таким чином от гниль прямо, навіть якщо там буде трошки хорошої, нічого страшного. Отак прямо <clears throat> китиці з гниллю відрізаємо, викидаємо. І ще момент такий, що дуже багато ще зеленої, вона просто не достигне або буде несмачна. Вже літо кінчається, тому отак от надвоє обрізаємо і укорачуємо, нормуємо урожай, щоб сила пішла в оці ягоди, вони швидко зараз почнуть набирати розмір, будуть дуже крупні і Набиратимуть цукор. От середину так, не церемоняться, раз, одрізав. Одрізав. Ну, на Ютубі це не покажуть. Практично я там не бачив, щоб хтось такі речі показував. Якщо мішає ходити, от, наприклад, мені мішає ця гілочка ходити, я можу так її просто можу вкоротити, вона трошки підніметься, десь може підв'язати. Тут в мене Честер, шикарний, шикарний сорт. От теж гілочка. Раз, укоротив. Тим паче в тіні тут в мене, то треба сильніше трошки нормувати. Вона тоді взагалі буде крупна. От бачимо, отака китиця, прямо виноград. Вона дрібна буде в тіні і кисла. Не жаліючи отак, навіть більше отак. Обрізаємо тут, залишаємо там 7 штук. Не так буде провітрюватися краще, не так гнить буде. І швидко набиратиме розмір, сахар, цукор. <clears throat> Ось тут теж китиці тут трошки я пронормував уже отак, не жаліючи. Гниль тут трошки я обрізав. І от бачимо так. От пропустив трошки. Отак, раз. Та вже більшу половину можна обрізати, не жаліючи. От тут теж гнила, можна видалити. Де пропустили зелені операції, теж укорачуємо. Робимо таку чеканку. От чеченська, вона дуже крупна. Вчора відро нарвав на вино. До речі, роблю там відео, як я вино роблю поетапно. Десь, ну, в листопаді, може, скомпоную, виложу, кому цікаво. Ну, таким чином проходжу. Та тут достигає, наприклад, ну, така вона вже бачу, вже трошки гнилувата, можна, не жаліючи, обрізати. І отак по всім кущам, по всім сортам хожу, чеканю, видаляю гниль, нормую зав'язь, так само як по винограду. Операції, ну, практично ті самі, навіть жорстче треба. Монофосфатом виноград обробляю і ожину проходжу. Це, скажімо так, такий препарат, що можна вже на наступний рік, на наступний день обмити ягоду і споживати. Це не інсектицид, це просто добриво для набирання цукру винограду кращого і швидкого. І також для визрівання лози теж дуже хороший препарат, тому раджу. Ну, так проходжу, проходжу і покращую якість ягід на ожині. Ну, кому цікаво, ставте лайк. Якщо далі ще буду якісь операції робити, буду ділитися секретами, щоб виростити крупну солодку ягоду. Ну, по ожині там роблю відводки, відео по сортам я вже буду виложувати пізніше, восени. Ну, ще хто вирощує ожину, особливо сорти Куманіка, прямостоящі, рекомендував би б три пагона, два-три пагона залишати. Потім вони краще зимують, визрівають, і наступний рік от тільки отак підпирати чимось або підв'язувати, щоб нижні пагони, які будуть рости, обривати. Я от всі пообривав, треба було б мені ще тут обірвати. Там практично сонце не бачить, тільки ну, забирати поживні речовини. І от далі отак вирощувати, як деревом його. Дуже зручно. Зручно збирати врожай, сонцем хорошо освітлюється, ягода потім смачна. Єдине, що тут прийшов і чи вітром, чи під власною вагою він завалився. І мене днів 5 не було, і от бачу, почав уже тут підгнивати. Якщо на сонці, він практично не, ну, ожина практично не гниє. А якщо десь там в тіні, та ще волога погода, то, ну, то 90% врожаю буде втрачено. Щас теж буду тут нормувати врожай, гнилю обрізати. Так що от рекомендую.